Доброго дня, шановні глядачі. Спеціально зняв обрештівку, щоб показати в реалії, що собою представляє цей трактор. Відео по ньому огляди ви вже бачили, але дане відео ми знімаємо саме тому, що він зараз в акційну ціну. Трактор на вигляд як новий, тобто тут мінімальний пробіг, в нього пробіг шістсот одинадцять мотогодин. Що передні колеса рідні, видно, що майже не стерті, треки також як нові. Грунтофреза в нього метр шістдесят. Нагадаємо, що трактор має вісімнадцять кінських сил, є блок управління горизонтом і навісним. Ось такий красень можна придбати Міні-Агро Вінниця. А саме це, бо не показав. Зараз, секундочку, поставимо на місце. Це у нас KUBOTA G B сто вісімдесят на задньому гусеничному ходу. Хто зацікавився, телефонуйте, вже деталі по ціні обговоримо по телефону. Чекаємо на вас, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!